Очолював делегацію заступник голови правління Пенсійного фонду України Владислав Машкін. За його словами, мета виїзного засідання у Галичі – ознайомлення з роботою місцевого управління фонду.
Як працює управління пенсійного фонду в Галичі, які в нього проблеми, чим ми можемо допомогти. Можливо, Галич поділиться досвідом своєї роботи з усією Україною, як організован прийом громадян, яким чином, як швидко призначаються пенсії, робляться їх перерахунки. Тобто наша мета – це обмін досвідом.
Обмін досвідом полягав, зокрема, у плані роботи управління з виявлення фіктивних довідок і таким чином зменшення необґрунтованих витрат пенсійного фонду.
У нас в області запроваджена така практика, що якщо підприємство замічено в тому, що воно фальшує, фальшує документи, ми його вносимо до цієї бази. Дуже багато у нас підприємств, які взагалі припинили своє існування, а люди приносять документи. У нас є дуже багато підприємств, які в Росії, людина приносить документи з Росії, ми даємо запит на підтвердження документів, а нам дають відповідь, що такого підприємства немає.
Ця робота вже триває довший час, не, не тільки останній рік. Якщо брати за в дві тисячі чотирнадцятому році, в нас було проведено вісімдесят вісім перевірок цих документів і встановлено переплат пенсій на дев'яносто одну тисячу гривень, то в цьому році проведено вже таких п'ятдесят чотири перевірки, не встановлено жодної переплати. Цим ми запобігаємо неправомірним видаткам із бюджету пенсійного фонду. Ці кошти залишаються, які би повинні були піти не за призначенням іншим пенсіонерам в бюджеті пенсійного фонду, йдуть на виплату пенсій пенсіонерам.
Під час засідання Оксана Богданівна поділилася з колегами досвідом роботи Галицького управління, а також відповіла на питання членів делегації. Обговорили також низку важливих питань поточної роботи управлінь Пенсійного фонду у регіонах.